5. Відкриття спадщини згідно зі ст. 1220 СК підставами відкриття спадщини є смерть фізичної особи або оголошення її померлою. Таким чином, у ЦК йдеться про два різних види юридичних фактів. 1. Смерть – це подія, тобто обставина, яка не залежить від волі суб'єктів права. При цьому для самого виникнення спадкових правовідносин немає значення, що саме було причиною смерті, визначальним є факт смерті. 2. Оголошення фізичної особи померлою стає підставою виникнення спадкових правовідносин за умови наявності рішення суду, яке ґрунтується на припущенні, що фізична особа, спадкодавець, померла. Ст. 46 СК. Момент відкриття спадщини визначається залежно від того, яка зі вказаних обставин є підставою виникнення спадкових правовідносин. Якщо підставою виникнення спадкових правовідносин є смерть спадкодавця, то часом відкриття спадщини визнається день його смерті. Факт смерті спадкодавця підтверджується свідоцтвом про смерть, виданим органом РАЦС. Якщо підставою виникнення спадкових правовідносин є оголошення фізичної особи померлою, то час відкриття спадщини визначається відповідно до правил Ч. Ст. 46 СК, яка передбачає, що фізична особа оголошується померлою від дня набрання законної сили рішенням суду про це. Таке рішення є підставою для реєстрації органами РАЦС факту смерті та видачі ними свідоцтва про смерть. Якщо фізична особа зникла безвісті за обставин, що загрожували їй смертю або дають підстави припустити її загибель від конкретного нещасного випадку або у зв'язку з воєнними діями, то вона може бути оголошена судом померлою і, відповідно, спадщина відкривається від дня вірогідної смерті цієї особи. Якщо в свідоцтві про смерть спадкодавця зазначений тільки місяць або рік смерті, то часом відкриття спадщини слід вважати останній день вказаного місяця або року. Стосовно осіб, які померли в один день, але в різні години доби, час відкриття спадщини є однаковим, оскільки спадщина після таких осіб відкривається одночасно, то вони не успадковують одна після одної, а натомість вважаються окремими спадкодавцями. Це пояснюється тим, що часом відкриття спадщини визнають саме день, а не година смерті людини. Отже, особи, що померли в один день, хоча і в різний час доби, вважаються такими, що померли в один час. Спадщина після кожної з них відкривається в той самий день.
тому вони не успадковують одна після одної. Сказане стосується також осіб, які померли під час спільної небезпеки, стихійного лиха, аварії, катастрофи тощо. Спадщина відкривається одночасно і окремо щодо кожної з цих осіб. Місцем відкриття спадщини визнається останнє постійне місце проживання спадкодавця ст. 1221 ск. При цьому під місцем відкриття спадщини мається на увазі не місце як точка на місцевості, конкретне помешкання, дім, вулиця тощо, а певний населений пункт, місто, селище, село тощо. Місце відкриття спадщини може не співпадати з місцем смерті спадкодавця, наприклад, якщо людина померла не в місці свого постійного проживання, а під час перебування у відрядженні, санаторії, місцях позбавлення волі, то місцем відкриття спадщини вважається той населений пункт, де померлий постійно проживав. Місцем проживання фізичної особи, яка не досягла 10-річного віку, вважається місце проживання її батьків, усиновлювачів, або одного з них, з ким ця особа проживає, опікуна або місце знаходження навчального закладу, в якому вона проживає. Місцем проживання фізичних осіб віком від 10 до 14 років вважається місце проживання їх батьків, усиновлювачів, або одного з них, з ким вони проживають, опікуна або місце знаходження учбового закладу, в якому ці особи проживають, якщо інше місце проживання не встановлено угодою між дитиною та батьками, усиновителями, опікуном або організацією, що виконує стосовно дитини функції опікуна. Фізична особа, що досягла 14 років, вільно обирає собі місце проживання, за винятком обмежень, встановлених законом. Для недієздатних осіб місцем їхнього проживання вважається місце проживання їх опікуна або місце знаходження відповідної організації, яка виконує стосовно такої особи функції опікуна. Якщо місце проживання спадкодавця встановити неможливо, то місцем відкриття спадщини вважається місце, де знаходиться нерухоме майно або основна його частина, майно більшої вартості. Якщо ж померлий не мав нерухомості, то місцем відкриття спадщини вважається те місце, де знаходиться основна частина рухомого майна. Місце відкриття спадщини підтверджується відповідними документами, свідоцтвом органів РАЦС про смерть спадкодавця, якщо його останнє постійне місце проживання і місце смерті збігаються.
довідками житлово-експлуатаційної організації, виписками з трудової книжки померлого тощо. Якщо місце проживання спадкодавця встановити неможливо, місце відкриття спадщини підтверджується довідкою виконавчого органу місцевої ради про місце знаходження спадкового майна чи його частини.